Зціляєш, забирай мене звідси. Я звідси не вийду, поки ти мене не зцілиш. Це було час дня, я молився до вечора, молився до двох часов ночі в тій трубі і чую про мій голос: син мой, виходь з цієї місця, я твоє око ісцілив. Я виточуся з цієї труби, закриваю око одне, зорі, бачу зорі. Ще раз закриваю, бачу зорі. Я, мабуть, разів п'ять-шість у мене око. Бачу далі сузір'я маленьке. Бачу. Я опускаюся на коліна і в тих бур'янах славлю Бога. Амінь. Алілуя. Брати та сестри, і ще це в мене є смілість проповідувати, щоб в мене не було тієї смілості до Господа, я би був би сліпий би. Ви на мене дивилися на, на чудовище, но Господь мені подарив око. Амінь. Алілуя. Я коли виписав очки, то врач провірав око, то це є, що Бог не зціляв, воно менше бачить. А те, що Бог ісцілив, зовсім добре бачить. І він удивляється, як то так вийшло. Я мусив розказувати врачеві, що случилося. Він удивився. Друзі дорогі, друзі дорогі, брати та сестри, зрозумійте мене. Нам треба розшукати путь древній. Нам треба його кропотливо шукати. Время не стоїть. Время спішить. Може, хто-то вже сьогодні відправиться в вічність. Може, завтра. Ми всі стоїмо в черзі за смертю. Всі стоїмо. І з чим ми підемо? Куди ми підемо без Божої благодаті, без сили Духа Святого, з нашими служеннями такими, як ми построїли. І ми говоримо, час, а з нас Бог благословив, а з нами був Господь, знаєте. Колись я був в Австралії. І знаєте, я заговорився з місіонером, який мене віз, з братом. А ми про минулий знак, де, де там написано на всіх язиках. Водитель, провір горюче в баку, впереді пустиня. А ми заговорилися і пролетіли цей знак. І в'їхали в пустиню, і він плаче. Дмитрий, кончається горюче. Все. Мы больше полчаса не выдержим в пустыне. Все. І ми стали молитися до Господа. Стали молитися. І що хочу сказати? Я чув о міражах, не, не, не бачив, які вони. Брат Василий, он поселок рядом, вода, верби, дома стоять. Дмитрий, это міражі. А ми в пустині і плаче. Я не плачу, я попрощався з жінкою, з дітьми. Ну, все одно вже мені. Що мені плакати? Я готовий виходити. А він плаче. Молода жінка, молода сім'я, плаче. От. Як он теж, теж поселок якийсь. Верби, навіть річечка є. Дмитрий, міражі. А ми в пустині.
І я бачу, ангели підійшли і ту машину вже пхають. Алілуя! Слава Богу! Ми, ми їдемо без бензину. Нуль! Стрілка вперлася, а машина йде. А машина йде, а машина йде. Каже, слухай, я кондиціонер виключу. Ну виключай. А машина йде. Я славлю Господа. Величаю Бога такого сильного, всему, що Бога. Амінь. Алілуя. Вже доїхали до посілка. Кажу, і це міраж? Ні, вже посілок. О, слава Богу. Амінь. Брати та сестри, часто такі міражі є духовні в нас. Хочу сказати. Вроді то є благословіння, вроді то є Господь, а його немає. Сатана дає такі міражі, представляєте? Якщо путник заблукався в пустині, буде йти за тими міражами, він буде йти, втомиться, впаде і додому не дойде. Отак само часто ми кажемо, от ми, нас Бог благословив, от нас Бог, а де він є Бог? Друзі дорогі, я знаю, який Господь. Я знаю, які благословіння, друзі дорогі. А що зараз в церквах робиться? У нас в молодіжному є молитва, вона буде завтра. Там є різні люди. Зо всіх конфесій. За всіх. І православні, католики, баптисти, адвентисти, всі стоять за чергою, щоб отримати оздоровлення. Одна приходить до мене, яка-то руска, Дмитрий Харитонович, что такое? То у меня такая полнота, что я уже не знаю, как с ней справиться. А какая у тебя полнота? У меня восемь наречий, поймите. Как с ними молиться? Скажите мне. Сейчас. Ты за этой полнотой будешь валяться на, на бетонном полу. Я вижу, что это все не Божие. Выйди на во имя Иисуса Христа. Ее кинуло, и она звинулася, закричала, завизжала. Сатан, я говорю, братья, отнесите ее на эту скамейку. Братья отнесли, она там хухала, фыркала, кричала, бесы вышли. Приходить ко мне, до мене знову. Дмитрий Харитонович, що таке, що ти хочеш? Бо ж очі стоїть, я не маю коли говорити з тобою. Ну, ось посмотри, вон там, брат, видишь, во двери, возле двери стоит. Вижу. Оказывается, в него так, такой самый дух, как меня. А как ты знаешь? Ну, я на языках молился в церкви, а он истолковывал эти языки. А ну, приведите сюда, братья. Привели. Вынесли на во имя Иисуса Христа. И ее кинуло, звинувся он, начал кричать. Положили його на эту саму скамейку, де її. Ось я хочу сказати, подивіться, що робиться в церквах. Як тяжко, брати і сестри, трудитися, якщо в церквах немає дара розпізнання духа, брати і сестри, дарів Божих. Ось як.
А в цьому дарі ніхто не нуждається. Щоб розпізнання було дарів, Боже чи не Боже. Ніхто не кличе Господа. І ми бідні, друзі, ми, що Боже не приймаємо, що сатанінське приймаємо. І ми оце таким питаємося. Як одному пастору було видіння, прийшов ангел і показує цвіти й полинь. Покажи мені, що цвіти, що полинь. Де цвіти, де полинь? Він наоборот показує. На полинь показує цвіти, а на цвіти показує полинь. Потеряв запах житті, брати і сестри. Скільки ми в нашому житті потеряли запах життя. Амінь. Та й Божої благодаті, того благословіння, тієї сили Духа Святого. Скільки ми потеряли запаху Божого благословіння. У нас тут є брати з молодіжан, служителя, і виходить батюшка за кафедру. А я я знаю, це того батюшку. Він приходить і каже: дорогі християни, брати і сестри, я є православний священник. Ось я на це місце привіз, цілий автобус провозив цієї п'ятниці хворих на рак я пособирав. Хочу засвідкувати вам. Я повіз їх до врачів після молитви. Всіх Бог оздоровив, ні одного не знайшли рака. Побільше огнів на Україні хай буде. Хай вас Бог благословить. Амінь. Алілуя. Яке ще хочеться лучше свідчення, друзі дорогі, брати, служителя, яке ще лучше? Коли ми бачимо не такі служіння, коли ми бачимо, коли я бачу не такі, ну, славу Господу, я говорю, я винуватий. Ми винуваті, брати та сестри. Бо чому що не бачать люди живого Ісуса серед нас, а бачать релігію, бачать обряди, бачать форму, а живого Ісуса не бачать. Ми винуваті в цьому, що, що пройшли великі конфузії, вийшли. Нас залишили багато людей. Чого? Ми винуваті. Тому що серед нас не бачили Ісуса Христа, живого, реального і святого. Друзі дорогі. Я одного разу, ми там молилися і принесли жінку. Вся з'їджена раком, одна шкіра і кості. А я не знав, і ми не знали, що жінка з Києва, із великих людей, президентів і там міністрів, вона знаходиться. І коли брати хотіли її положити, бо двох несли за плечі, один за ноги. Вона скривилася, не, не треба її опускати. Ми подержи дві минути, ми помолилися і несіть її. Якщо буде вірити, то Бог її зцілить. Помолилися, то несіть. Бо вона дуже хвора, тяжка. Чи деякий час приїжджають до мене люди, Дуже на машині міністерській. І заходять ті, ті мужчини, один і каже, знаєте що, я прошу подякувати Богу і вам. Після вашої молитви мою дружину Бог ісцілив. І зробив її ще кращу, як я на неї женився. Там не було вже оздоровлення, там пройшло чудотворіння. Зрозумійте, Бог одмотав її двадцять років назад і зробив її дівчинкою дев'ятнадцять років. Алілуя! Який наш Бог всемогущий, брати і сестри? Який він сильний, друзі дорогі. І коли ми проповідуємо живого Ісуса Христа, хай люди бачать, як Він наш Господь. Нам треба молитися за хворих, за нужденних. Що ті люди їдуть у Рівне? Я так часто думаю, ну невже нема Бога там, в Росії, чи в Казахстані, чи в других странах, що люди ще з понеділка їдять ці сухарики, сидять вокруг молитви вдома і ждуть цієї молитви, чекають, коли буде ця молитва звершатися. Немає хіба Бога, дорогі. Що в нас витворилося, ота релігія, ті обряди, ті форми? Навіщо вони, кому вони потрібні? Тільки одному сатані. Ми повинні шукати Господа. Шукайте Господа, поки можна знайти Його. Призивайте Його, поки він близько. Шукати Господа не, не то, що я вже знайшов сьогодні, чи я буду день шукати, ні. Може, прийдеться шукати три дні, може тиждень, може три неділі, може три місяці. Но ти знайдеш його. Амінь. Алілуя. Я знаю, що це писання, де написано від Луки, де Христос каже, йдіть в селення, вам зустрінеться там чоловік, який несе ковшин води, ви його спитайте, де учитель велить приготовить вам Пасху їсти. І він вас заведе, він вам покаже ту горницю услану, убрану, там приготовте. Цей чоловік, я знаю добре, є символ Духа Святого. Амінь. Алілуя. Він сьогодні несе цей ковшин води для істомленої і спрагненої душі. Амінь. Алілуя. Він покаже Дух Святий на трапезу, на ту комнату, на ту церкву, де є живий Господь. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Хвала Богу. Слава Ісусу. Я хочу спитати вас, хто хворий на цьому місці, піднесіть ваші руки. Є руки, є. Хто хворий на цьому місці, піднесіть ваші руки. Є й багато. Знак того, що Бог наш живий, так? Ми зараз будемо молитися. Оці руки положите свої на хворе місце. На хворе місце положите свої руки. Їх не треба бачити для мене. Їх бачив Ісус. Амінь. Алілуя. Ми пошлемо ім'я Ісус на ваші хворі місця, де ви положите руку. Після нашої молитви ви забудьте, що були хворі. Амінь.
Алілуя. Апостол Павло казав, жало сатани, тобто колючка, яка втруждає мене. Ми те жало ім'я Ісуса Христа вирвемо із вас. Як ми щось заганяємо в руку чи в ногу, да, якусь колючку, правда, хто то вийняв нам, але ще довго були, правда чи ні? Так само то ми вирвемо те жало сатани. Ну, може, там буде боль, два дні, три дні. Но не здумайте, а може, мене Бог не зцілив. І зцілив тебе Господь. Амінь. Слава Ісуса Христа! Величай Його! А що устами будеш сповідувати, серце вірувати, спасешся. Бог благословить тебе, Бог втішить тебе. Амінь. Алілуя. Ось такий наш Господь, браття дорогі. У нас часто Бог зціляє масово у Рівному. І люди мені переказують. Ну, каже, сиділа невіруюча, великий в неї зоб, таке висіло гуля, що да, щось макота. Положила руку, я сама, каже, бачила, де вона ділася та гуля? Не стало її. Алілуя! Слава Ісусу! Хвала Богу, брати і сестри! Дамо місце Господу, дамо місце Духу Святому, друзі дорогі. І ви побачите, як Бог зараз рясно благословить. Молимося. Ложіть ваші руки на хворі місця. О, наш Ісус! О, наш Ісус! Хвала Тобі, наш любящий Бог! Ти наша сила, Ти наша победа, Ти наша жизнь, Господь, Ти наша опора, Ти наша скала. Господи, Боже наш, Ти бачиш цю молитву, Ісус, де руки положили в хворі місця. Господи, ми ж прославимо Твоє святе ім'я, ім'я чудне, ім'я святе, ім'я авторитетне, амінь, ім'я сильне, амінь, алілуя. Твоє ім'я бояться всі біси, ад, преисподня трепеще ім'я Твоїм. Цим паче ці хвороби, Ісус, амінь. Алілуя! Хвала Тобі, Господь! Коснися благодаті неба! Ісціли ці душі, Господь! Ісціли сестер, братів Ісус, де положи руки во ім'я Ісуса Христа Назарея! Дьявольський дух, хвороба, залиши її во ім'я Ісуса Христа! Щезни, алілуя, амінь! Алілуя! Всякі метастази, всякі бактерії сатанінські, геть вийди во ім'я Ісуса Христа! Сила Духа Святого, сила Агнца, сила Льві Господні! Слава неба, алілуя, амінь! О, Ісус, коснися благодаті неба, коснися, Ісус, коснися, Ісус, амінь! Ах, радость неба во ім'я Ісуса Христа, кров'ю Агнца, Духа неба, во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса, алілуя! Слава Ісусу! Хвала Богу, амінь! Алілуя! Хвороба серця уйди! Алілуя! Хвороба желудка уйди! Хвороба печені уйди!
Хвороба нирок, уйди во ім'я Ісуса Христа. Голова білю, йди во ім'я Ісуса Христа. Щезни во ім'я Ісуса Христа. Господь, на цьому місці. Алілуя! Сила Ісуса Христа. Дух благодати Господь з неба. Алілуя! Істину живого Бога. Радость неба. Алілуя, амінь. Алілуя! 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 Сила Господа! Сила Божия! Алілуя, амінь. Авва Отче. Алілуя, амінь. Алілуя. Амінь. О, Дух слави неба. Во ім'я Ісуса Христа. Кров'ю Агнца. Кров'ю Агнца, Сина Божого, Ісуса Христа. Алілуя, амінь. Ми відвираємо всяку хворобу, амінь. Алілуя! Всякий дух безплоддя щез во ім'я Ісуса Христа. Господь касається благодаті неба. Алілуя, амінь. Авва Отче. Алілуя. Алілуя. Господь, ми послали ім'я Твоє на хворі місця. Алілуя, амінь. Братів наших, а також сестер. Господи, а Твоє ім'я чудне, ім'я Твоє сильне. Алілуя, амінь. Твоє ім'я бої-, боїться ад, преисподня, вся вселенная трепеще в ім'я Твоє, Господь. Алілуя. Ти бачиш ці хвороби, Ісус, амінь. Алілуя. Ми приказали їм вийти во ім'я Ісуса Христа, щезнути во ім'я Ісуса Христа. І я вже дякую Тобі, Господь, за чудне ім'я Твоє, Господь, що Ти нам оставив це ім'я. Ми втішаємося ім'я Твоє, Господь. Ми славимо Тебе, Господь, великого Царя всемогущого вічного Бога. Я чувствую, Господь, оздоровлення, амінь, на наших братях. Алілуя Тобі, Ісус! Слава Тобі, Ісус! Я бачу оздоровлення на моїх братях, амінь, сестер. Слава Тобі, Господь! Господі, Боже, хай Тобі буде слава, Господь. Ми раби ніщо не значущі, а Ти Бог нас сильний, амінь. Ти Бог нас всемогущий. Слава Тобі, Господь. Алілуя Тобі, Ісус. Тобі за все подяка, хвала. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Славте Ісуса Христа. Хто ложив руки, славте Ісуса Христа. Тисячу разів в день славте Ісуса Христа. Хвороба йде. Вже її немає, славте Господа. І відчував, туди прийшла сила Господня. І відчував, як туди пішла Господня. Славте Ісуса. Бог посеред нас є. Живий Бог. Йому слава. Амінь. Амінь. О, вибачаюся. Тут є записочка помолитися за одну дитинку, щоб Бог оздоровив. Її нема тут, да, цієї дитинки.
За дівчинку. Добре, ще які, може, кого нужда є. Піднесіть ваші руки тільки. І все, хватить. Бог знає. Ваші доми, ваші сім'ї, ваші внуків, ваші правнучки, Бог знає. Йому не треба досконально все розказувати. Давид каже, ще нема слів на язику, а ти совершенно знаєш. Слава Ісусу! Він все знає, друзі дорогі. Деякі кажуть, куди ти знав, що мені живіт болить, що ти положив туди руку? От куди ти знав, що я погано бачу, ти положив сюди руку? А що ти на очі не ложив? А тут весь орган зоровий, ззаді, на нашій голові. Бачите чи ні? Бог знає все. Слава нашому Господу. Молимося, друзі дорогі. Молимося. Цю благодать держимо. Господи, Ти бачиш все, Господь. Боже наш, хвала Тобі, милосердний Бог. Ти благослови, Господь, Боже наш. Знаєш, Господь, нужду. Ти бачиш мої желання, Господь. Боже наш. Господь. Наш Господь, наш Господь. Оцю записочку писали тремтячі руки, Господь. Боже, там батьки в сльозах, вона знаходиться в лікарні. Ісус, піди туди, амінь, алілуя. Оздоров це дитя, Ісус, алілуя. О, Господи, я дякую тобі, Господь, Бог наш. А також, Господи, Ти бачиш ці доми, ці сім'ї, де піднімали руки наші брати. Там, де горе, там, де плач, там, де безсонні ночі. Господи, піди до ті дома, піди в ті сім'ї, Господь, алілуя. Зроби там радість, зроби там мир. Пошли Твої благословення неба, алілуя, амінь. Ти, Господи, сказав, що вечором скорб, та на ранок радість, амінь. Хвала Тобі, Ісус, слава Тобі. Прослався наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Будемо співати разом з групою. Прошу. Дякую. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить.